Добрий день, мене звати Аня, мені 14 років. Я мешкаю в місті Одеса. Це місто бачило багато радощів та болю. За свою історію воно пережило війни, епідемії, революції. Одно із самих страшних подій була окупація Одеси у 1941-1944 роках. Окупаційні війська вводять в Одесі, як і всій Трансністрії, новий порядок, одним із пунктів якого було знищення непридатних для нового порядку людей, а саме інвалідів, комуністів, євреїв та ромів. Так починається Голокост одеських євреїв. Голокост означає всеспалювання, тобто повне знищення. Найбільшими трагедіями стали акція знищення в порохових складах на Люстдорфській дорозі через спалювання, 24 тисячі загиблих, розстріл євреїв, богданівців, біля 54 тисяч загиблих, марш смерті у лютому 1942 року, 10 тисяч євреїв гнали в три концтабори. Безправні, незахищені люди, які були винні лише у тому, що народились євреями. Такого ніколи більше не буде. Так думала я до березня 22-го року, коли мій світ перегорнувся. Бо саме в моїй країні, саме в мій час російські загарбники вбивали та катували людей. Моє життя, яке здавалося захищеним, перестало бути таким. Всі люди мають право на життя, на повагу, до їх честі та гідності, на свободу. За це потрібно боротися, це потрібно цінувати. Тільки приймаючи всі ці права інших та можеш називати себе людиною. Однією з рис, яка є толерантність, тобто прийняття інших, незважаючи на те, що вони відрізняються від тебе. Мене звуть Аня, мені 14 років, я мешкаю в місті Одеса. Я хочу жити в цьому сонячному українському місті у мирі.